Це, mm -hmm. Так? -та. дозволяє громадяни України знімати, фіксувати, розпро... розповсюджувати, зберігати. Ну ви ж спитали, згідно з чим? Ні, ніхто не видно. Ні, я чув, коли підходить питали. Добре, добре. Добре. Ви ж питаєте, що можна показати так, можна? Ні, кажу, посвідчення у БД у вас у когось є? Є у когось із вас? Нема, так? Ну вони молоді ще, я думаю, що ще. я вам коли буде отаке посвідчення, це настояще посвідчення. Можете ознайомитися і підписатись і підписати. Ні, люди. Ці поліцейські, начебто, і нормально, нічого Ми не болять, просто а? зупинили і у людей є завжди питання. Не представилися. Батьків... не представилися, не представилися перші. Зупинили, але представитись не, Ні, представилися. не представилися. Він не представив, він представився тільки посвідчення за побояв показувати. Не... не скажу, це персональні вже дані. Знаєте? Все, хлопці, до побачення. Працюйте. Зараз почекайте до кінця завершення процедуру. Хорошо, завершуйте yeah. до кінця процедуру. Знаєте, у вас порушень у самих дуже багато, але це повинен е, робити ваш начальник, командир зводу чи відділення, чи роти е, наряду. Повинен у вас за це приїхати. Шо у вас шоломи, якщо брати по всьому правилам, повинні бути в чохлах. Шоломи нам е, видають із чахлами. повинні видаватися маскувальними. Раз, якщо брати війну е, згідно з тим, що у нас війна, е, форма повинна бути одного кольору. У нас, Чор... у нас якого сенього. у нас поліція якого кольору ставна? 11.79 порушення. <головно> стаття два. Як стаття 23, пункт 2. У Нацполіції, 24 навіть, навіть, да? не 23, я помилився. Це <головно> у Нацполіції про що говорить? 24, <головно> 24 стаття, пункт 2. Про що говорить? У Нацполіції. 24. <головно> Хлопці, ви не знаєте? Они, ну, стаття. Зараз, uh, будь, <головно> підожди. Uh, <головно> uh, ця <головно> стаття <головно> саме зараз вона дуже важлива, бо це її повинні знати ви, тому що. На кордони країни, це ця стаття, вона гласить про це. Я розумію, що ви, мабуть, або недавно, або не знаєте. Я не для того. Охорони. Добре. охорони чого? Охорони. А зупиняти у вас є повноваження, перевіряти без причини. На 32 другу статтю є пункти. 31 перма, там заходи. Хлопці, ви підрозуєтесь. Ось дивіться фото, підуть. Добре. Які вам треба документи? Добре, а якщо я не маю зараз, добре, не маю документів, що далі. Добре, давайте. Романенко, Олександр Сергійович. От, -от так сталося, що в мене знищений будинок, і. або на позиції я був, у мене знищились документи всі, всі згоріли. Та нічого, не ну, хлопці, постав. От знищилися. Добре, при. Ну, ваша ж програма, як працює. для ну, Зараз просто буде багато варіантів. Ні, 88-й Я вам нічого... ви робіть як... Ми не намагаємося провокувати, ви нас зупинили. Ми проходили, ось хлопці, ви прийшли, так, да, у нас там, коли ми йшли. Ми вас навіть не хотіли підходити. А? 15 хвилин. А, повних років 36. Число місяця? 18-12. Там таких багато, дарували. Так. Дивіться, такі статті... Дивіться, ваша особа була встановлена, є фотографії в базі. О, дивіться, ваша особа була встановлена. А покажіть, яка вона в фотографії. Гляньте, гляньте, це в поліції. Це ми приходили в поліцію по місту, житель став у мене. Ми в поліцію ставимо на місце. <соу> і закони їм трактуємо, як правильно треба жити, що людей треба не вимагати. Це у вас critити. програма, так? Да, Іменно якусь поліцейську? Полі... Полі... Як? Хлопці, так і дивіться. -пе -пе. Підожди, е, чому так, що цивільні знають, не працюючи в цих структурах, знають більше, ніж ви. Того, що потрібно зараз знати вам <соу> заздалегідь. Е, <соу> е, чому так? Та вони півроку як працюють. Що? що треба було по нашій роботі, я вам поясню. <гум> І на чого ми до вас підійшли, а до чого ми до вас звернулися? На які підставі? <гум> <є> суть перевірки, <гум> я вам це все поясню. Добре. А все добре, все добре. Добре. Скільки а, вас? А, підожди, а як ви от ви зараз перевірили, що от хочеться, щоб все було поправду? От я зараз підожди, підожди хвилинку. Хвилинку. От зараз ми стоїмо, ви нас перевірили. Але проходить зараз хтось валізою, і ви так само перевірите, як нас. І що, це нормально, ви перевірили? У нас є свої нормативи, які треба А якщо зараз у мене щось в сумці є, то що не повинно бути. А ви не перевірили повністю. перевірку документів. Mm. — У вас перевірку я ставлю, не маю право. А, я зрозумів. А інші поліцейські роблять перевірки. Собачками ходять. Ось. Добре, <провірку> тобто, тобто, не. тобто у вас різний е, підхід роботи, це чесно. Це. чесно. У вас різний підхід роботи. Ще? І наше за... завдання як цивільних, як громадських е, об'єднань, як ветеранів не е, знайти, як кажуть. До чого ну, то тобто есть не то що є, да знайти до чого придратися по правильному, це і це виправити. Якщо ви не знаєте якогось закону 23 третю статтю, о два четверту статтю, пункт два націоліці, то це вже погано. Це вже погано. А? Тобто, у вас треба, щоб начальник, якщо, якщо у вас начальник кажу, поліції, поліції, міністр, міністр МВД Клименко зрадник, зрадник, і він так і навчає своїх підчиненних. Це не провокаційне, це правда. Це правда, це правда. Тому що він не вчить так, як потрібно, іспити, які ви здаєте, коли поліці йдете. Звичайно, Контроль, а фізичний, моральний. Це чесно? Це чесно? Е, ви зможете наздогнати швидко бігаючого порушника, так? В цьому всьому? Чи треба буде скидати, щоб кидати на ходу? Ну вже ж було на практиці скільки. Добре. Добре. Це у нас тут біля Перевірка завершується. Оце телефон, що у вас був тут, він, я впевнений, що або снімав ні, ні. щось на телефон. Та, ні, ну, так, ні. ну коли треба, хай фіксують. У вас <гану> деякі речі ми самі купуємо на війні. Я... Добре, деякі, деякі речі ми самі купуємо собі на війні. Ну. Лучше туди йти. Луганська область. Це Креміна. А, Креміна. Ну, Жах... Жахливий ліс, да. так. Бодя. Я сам... Кремінсь... а, там із крим'яних, хто, хто колись говорив, що це, Бодя у Філянці від... не воював, це, це, то той, ні, хто ні. це говорив, можете це подивитися і спитати в нього особисто. Вон, пацани, окопи, яких вже й немає, вже, окопи риїв, Я ж вам кажу, тут артилерія накидує, ось тут нас бій іде. Всім привіт з Дніпра і взагалі українцям, чирим хлопцям. Ви повинні бути так в Україні, але не всі 100% в тилу розумієте, що треба, вій щоб вій не тільки вій цивільні вій воювали, і вій трактористи, шахтарі, металурги, вій а вій щоб вій і ви теж. Не, не треба мені цього 3, говорити. Три, максимум десять, це на крупи, і то ті, що бувають там. Складі, що ж мені запитали вас статтю 24 пункт другий, не дай Боже. Агресії відносно України, повномасштабного вторгнення чужої держави, поліція та всі особливі призначенці повинні в повному особовому складі відбути на розмежування на кордони захищати країну, бо ще присягу народу давали. От Хлопці, ще хочу. питання через пару місяців, коли я втретє на контракт буду йти, військову бригаду бойову. Ви зі мною? От якщо я от, підійду до вас, наприклад, ви підете зі мною я разом в бригаду? Віці недій в... в... це Підожди. Вона ви в бойов... в бойову бригаду підете зі мною в трьох чи ні? Якщо я через два місяці втретє піду, трьохрічний контракт підпишу в бойову бригаду. Шість років був парання. Було. Якщо я піду, ви підете зі мною? А чому не в зсу? Чому? спочатку поліцію ну а не, на ЗСУ, ЗСУ. Там, де от справді Но всі стоїть. У вас звання, звання? Сержант. сержант, так. У вас ну так дивно, що жодного офіцера, у вас пішов, нема, немає. Да? З білим квитком пішов з перших днів. Тобто, ви ж розумієте, що ЗСУ воює саме більше і найкраще, ніж всі інші підрозділи і там, структури. Тобто, що ЗСУ є ЗСУ. Чому не в ЗСУ? А чому не звільнитися з поліції, не піти з ЗСУ піхоту, розвідку, там, в піхоту, в розвідку, аеророзвідку, танкісти, в арту? Чому? Я нічого проти немає, але загоніть поліції. Ага, я зрозумів. Я ну, ви, тобто, не хочете в ЗСУ, так? Ви він заліції, які стріляють інші з однієї батальйони, які зараз сиють. Скільки відсотків по вашому поліцейських на війні? На нулю? Знайомих, так. Ну, пару-два, три знайомих. Не два, не три. Угу. Я поняну п'ять. Добре, зараз там... це питання не вам треба, а Клименку потім начальникам відділків задавати. У Вас нема сенсу, ви прості кажуть працівники. А тих, от що офіцерів отримують за рік. А я за шість років жодного звання отримав і не хочу його. Питання треба, щоб отам от на тих начальників питати. Все гарного вам дня. Бажаю всім гарного дня.